Доброго вам ранку, дня, вечора. Нехай у вас все вдається, і щоб у вас було тихо, і щоб було світло і інтернет. Зараз вступне відео до спільного проєкту «Філейне в'язання». Я вам розкажу, так, посилання на канал ем, зачинщиці бунта <laughs> Олени Козаченко я даю в описі. І зараз покажу свій, свої надбання, а можливо це і не надбання, а навпаки. Дивіться, оце ниточка. Ірис мерсеризований. Бачите, який колір? Який гарний. Ну, мені подобається. І невісті сподобалось, і ми вирішили, що я сплету їй така кофтинка, футболочка. От. І я вирішила зробити це із мотивів. Мотив – це окремо зв'язана квіточка або якась деталька, а потім вони між собою з'єднуються такою сіткою з'єднальною. Коли стало питання участі у спільному проєкті «Філейне в'язання», то я ну, згадала, по-перше, про це. І я згадала, що я тоді забрала всю пряжу у те, що була в місті, а <laughs> це було всього десять, мабуть, чи вісім моточків. Ну і от тепер дивіться, які розрахунки я зробила, і щоб зрозуміти взагалі, чи я це зможу. Значить, я хочу використати ці, як їх розподілю, це неважливо. Головне, що мені треба? Мені треба приблизно шістдесят на п'ятдесят кофтинку. І я розраховую, що це буде шість квадра... тисяч квадратних сантиметрів потрібно. А самі квіточки, от я їх розклала, їх тут близько тридцяти штук, я їх розклала, вони у мене зайняли п'ятнадцять на сорок п'ять, сімсот квадратних сантиметрів. Ну, приблизно, це ж таке діло, знаєте, як, як ще її у філейку в'язати. Так, вага мотка дев'яносто грам. Зразок. От я зробила зразок. Щоб плести філейне в'язання, треба плести його, треба пробувати. І от я вже зараз почала робити сіточку. Погано видно. Зараз поставлю смартфон на свої тримач для пальців. <laughs> Так, от дивіться. Отакий от. Одні клітинки, немає тут листочків, ви бачите, що я хочу тут зробити гілочки із листочками. І оце от два грама. Але це займає п'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Клітинки у мене виходять однакові. Я нічого не підбирала, не, не пробувала інакше. Воно одразу якось вийшло. Одна повітряна і стовпчик з одним накидом, вони роблять клітинку однакову. І продовжую. Значить, це п'ять на п'ятнадцять. п'ять на п'ятнадцять, сімдесят п'ять сантиметрів. І це два грама. Ну, так мої ваги показали. Е, значить, я зможу зробити сорок п'ять разів більше. Тобто три тисячі триста сімдесят п'ять квадратних сантиметрів закрию можу. Можу закрити. Плюс квіточки сімсот. Таким чином, у мене буде закрито цими нитками чотири тисячі квадратних сантиметрів. А треба то шість. Мені не вистачає. От я хочу спитати вашої поради. Мені здається, якщо інший колір застосувати, то це буде чудовисько якесь таке, такого кольору квіти. Такого кольору квіти можуть бути красивими лише на такому ж самому кольорі. Так я розумію. Якщо взяти на синьому кольорі, от зараз на мені е, кофтинка синя, наприклад, ажурна. От. І якщо прикласти, наприклад, всю сітку зробити синю, а сірий цей, сіру квітку, мені здається, це некрасиво. Не знаю, наскільки це видно. О, або рожеву, або червону. Ну, тим більше вона не любить такі кольори, вона любить, щоб було сіреньке в різних відтінків. Але, можливо, щось я не додумаю. Може, ви мені щось можете порадити. Пишіть свої поради, будь ласка, навіть е, найбожевільніші. Я все сприймаю і, е, і критику сприймаю, до речі. Якщо ви хочете мені написати, що у мене недолуге щось, десь там не видно, десь не чути, десь е, я неправильно щось вимовила, пишіть. Отакі мої зараз питання. Я в глухому куті. Далі, що у мене з часом? Це відео я випускаю до шостого лютого, значить, о, після того є два місяці для роботи. У будь-якому випадку я зможу сплести просто серветку для великоднього кошика. І на це у мене є дозвіл автора спільного проєкту Олени Козаченко. І я тоді знову випущу відеоролик із змінами. Але поки що я не знаю, що мені робити от із цим. От. І хочеться, і колеться. Бувайте здорові і пишіть мені, що ви думаєте про це.